Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Тихо та спокійно. На дорогах сьогодні пустинно. Є час зосередитися і спокійно зайняти шосте місце в таблиці. Це вперше я бачу, щоб трафіку не було. О, Nissan 350Z собственною персоною. Погнали. Ось так, я не відстаю. Ні, не встигну я його наздогнати. Відстань надто велика. Погано стартанув називається. Все спочатку. Лайно. Погано перемкнув передачу. Стояти. Давай, швидше. Двигун перегрівається. Єсть. Перемога.
Надо же, Эдди просто взял и все это вставил.
О, на 7 сотих секунд обігнав. І на 15 сотих.
Такого я уже давно не видела.
Ну, подивимось, що нам дадуть. Цей приз. Ну, понятно, що на шосте місце в рейтингу ми потрапимо. Півтора косаря. Ну, зрозуміло. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!